Російські фейки маскуються під чернігівських журналістів. Медійники б'ють на сполох. У мережі почали з'являтися точні копії українських новинних сайтів, на яких розганяють зраду, здебільшого фейки стосовно Збройних сил України. Днями зловмисники підробили сайт «Уніан» і розмістили на ньому матеріали з підписом чернігівської журналістки Ірини Синельник.
Стосується таких меседжів, що потрібно домовлятися. От війна триває, скільки вона буде тривати, треба сідати за стіл переговорів. Це так підводиться досить м'яко. Інша публікація стосувалася теми торгівлі органами дітей. Це взагалі шок для мене. І третя там про шпигунів.
Лише протягом цього літа зловмисники імітували сайти таких великих ЗМІ, як «Українська правда», РБК «Україна», «Обозріватель» та «Уніан». За словами правоохоронців, розпізнати такі фейки складно, але можливо. Зокрема, їх видають адреси.
Якщо ми вбиваємо в пошуковику запит, так, із назвою цього сайту, то воно нам обов'язково виб'є оригінальний сайт. І тоді ми можемо із цього оригінального сайту порівняти посилання із тим, який ми відкрили. Може бути будь-який символ, так, який відрізняється, і ми вже тоді можемо робити висновок, що це посилання є фейковим і цей сайт фейковий.
На думку Ірини Синельник, фейки у вигляді сайтів копій особливо небезпечні як для репутації журналістів, яких підставляють зловмисники, так і для пересічних громадян.
Різниця досить малопомітна, і зазвичай люди, коли бачать такий емоційний заголовок, то вони переходять, читають і починають дискутувати. Тобто і за рахунок цього цю ще публікацію підносять у пошуку і в запит. Ну, якби реагуючи на неї, то вони її роблять ще більш читабельною.
Як кіберполіцейські, так і медійники, які постраждали від підставних сайтів, закликають чернігівців критично ставитися до гучних заголовків та підозрілої реклами у соцмережах, уважно оцінювати прочитану інформацію. Створення сайтів копій правоохоронці класифікують як шахрайство, кримінальний злочин.